Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожне серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Сьогодні, дітки, ми з вами вивчимо велику букву Ч. Будемо читати слова і текст з вивченими літерами. Почнемо з чистомовочки. Допоможіть мені завершити кожне речення. Слухайте уважно. Че, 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 бабуся калачі пе, че, молодці. Ай, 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 завари міцний чай. Чу, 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 всім спечу по калачу. Молодці. Чи, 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 язика й руки не спечи. Молодці. І повторіть ще раз цю чистомовочку, чітко вимовляючи слова. Переходимо до сторінки тридцять два наших буквариків. Розгляньте малюночки. Де знаходяться люди? Що вони роблять? Так, це вокзал. На вокзалі люди або від'їжджають у подорож, або повертаються з подорожі, зустрічають своїх близьких, знайомих, або проводжають їх. У яке місто приїхали люди? Так, це Черкаси. На чому вони приїхали? Так, на потязі. А чи бував хтось із вас у Черкасах? Черкаси – це місто в Україні, розташоване на правому березі Кременчуцького водосховища. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році у Черкасах збудували рафінадний завод, на той час єдиний в країні. У місті є чудове місце для сімейного відпочинку – зоопарк. Тут ви знайдете чисте повітря, велику кількість зелені та озеро, де мешкають не тільки риби, а й водоплавні птахи. На території зоопарку є рідкісні рослини, а також понад двохсот видів тварин. Скажіть, а чи доводилося вам бувати на вокзалі? Якому саме? Які потяги бачили?
Добре. Ну що ж, щоб написати назву цього міста, ми маємо познайомитися з буквою Ч великою. Давайте розглянемо, як вона друкується. За розміром вона відрізняється від маленької, а начертання, бачите, схоже. Отже, зараз відкрийте свої зошити для друкування і давайте надрукуємо велику букву Ч сім-вісім разів. На цьому ж рядочку надрукуємо назву міста, про яке я вам розповідала. Черкаси. Друкуємо два рази. Добре, переходимо до другого рядка. Прочитайте слово. Так, Чернігів. Що позначає це слово? Так, назву, також назву українського міста. Правильно. Давайте надрукуємо і це слово два рази. Друкуємо старанно, правильно. Так. І е, подивіться на наступне слово. Чайки. Воно написано з великої літери. Як ви думаєте, це про пташку? Ні. Якщо з великої, то це назва чогось. Отже, в Україні є село у Київській області, яке називається Чайки. Надрукуйте, будь ласка, два рази. Надрукували. Молодці. Зараз трішечки відпочиньте. Подивіться, мишенятко вам показує, які вправи треба зробити. Вмикаємо зараз паузу і виконуємо п'ять-шість разів кожну вправу.
Ну що, відпочили? Читалочка приготувала для вас завдання. Прочитайте склади у стовпчиках і у рядках таблички. Перший раз повільно, другий раз швидше. Прочитайте тепер слова першого стовпчика. Що називають ці слова? Так, це назви міст, молодці. Подивіться на другий стовпчик, прочитайте ці слова. Правильно ставте наголос. Зверніть увагу: Чайченко, Чумаченко, Черненко. Що позначають ці слова? Так, це прізвище, правильно. Перечитайте ще раз перший, другий стовпчик. Переходимо до завдань із стрілочками. Утворіть, будь ласка, за стрілочками слова, прочитайте їх. Перший стовпчик і другий. А тепер знайдіть слова, які відрізняються тільки однією буквою. Так, це річка, ручка. А в другому стовпчику суничка, синичка. Все правильно, молодці. Приготували зараз знов зошити, і у нас слуховий диктант. Нагадую вам, що ви записуєте тільки першу букву кожного слова. Намагайтеся встигати за мною. Починаємо. Черепаха. Друкуємо. Чернівці, Чернігів, черв'як, Житомир, водяний, м'яч, хороший, Дніпро, Україна, Віночок. І останнє слово боягуз. Якщо ви не встигли за мною, поверніться трішечки назад, знов вмикаємо відео і записуємо знов диктант. Ну, прийшов час перевірити. Настав час, так? Давайте перевіряти. Увага! Ось такі букви ви мали надрукувати. Якщо ви все зробили правильно, намалюйте на цьому рядочку смайлика. І тепер попрацюємо над скоромовочкою. Розгляньте малюночок і послухайте цю скоромовочку. Засвітило сонечко у наше віконечко, біжимо до річечки зустрічати літочко. Давайте прочитаємо повільно. Засвітило сонечко у наше віконечко, біжимо до річечки зустрічати літечко. Прочитайте ще раз, прискорюючи темп. Прочитайте ще декілька разів, з кожним разом прискорюючи темп. І позмагайтеся з мамою, хто швидше прочитає. Продовжимо. Прийшов час познайомитися з текстом. Пригадали, як ми працюємо? Ви слідкуєте по букварику за мною, я читаю, пальчиком виводите, намагайтеся встигати за мною і читати пошепки. Приготувалися всі, сіли рівненько. Так, не відволікаємося, починаємо. Від спеки річка ніби схудла. У ній поменшало води. Там, де була вода, тепер лежать іржаві консервні банки, покручений дріт, різні поламані речі.
Сергійко ніколи не бачив річку в такому поганому стані. Соромно стало йому за хлопців, за себе, за всіх. Навіть здалось, ніби річка хвора і просить: «Вилікуйте мене, приберіть сміття». Сергійко негайно приступив до роботи. Почистив, почав чистити річку. Друзі прийдуть, думав він, і захочуть допомогти. Річчина хвороба виліковна. Написав цей текст Василь Струтинський. Чи все було вам зрозуміло в цьому тексті? Як ви зрозуміли, від спеки річка ніби схудла. Так, схудла, це в неї поменшало води. Подивіться на малюнок. Отам ви бачите, де сміття, раніше була вода, а зараз води стало набагато менше, і все, що люди кидали у річку, зразу залишилося отут на березі. Страшна картина, правда? Ми нещодавно з вами говорили про те, що природу треба охороняти. І говорили про те, що сміття ні в якому разі не можна залишати в місцях відпочинку, а треба забирати з собою. Як же хлопчик лікував цю страшну хворобу? Так, він прибрав сміття. Цей текст обов'язково перечитайте, прочитайте разом з батьками і обговоріть тему охорони природи. І так, підводимо підсумок. Що ми сьогодні з вами навчилися друкувати? Які слова ви запам'ятали, що пишуться з великої букви Ч? Про яке місто ви дізналися? Оцініть свою роботу на уроці. Дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення!